Насправді ми будемо говорити про венозні тромбоемболічні ускладнення, які в тому числі можуть бути у пацієнтів з хронічною серцевою недостатністю. Ну, по-перше, почнемо, що таке венозні тромбоемболії. Цей термін, він не такий новий, він з'явився більше з англомовної літератури і з'явився протягом останніх 5-7 років. Ви бачите, що венозні тромбоемболії, ну, це не діагноз, це синдром, який включає в собі два діагнози. Це тромбоз глибоких вен нижніх кінцівок і тромбоемболію легеневої артерії. Чому ці два діагнози вони об'єднані таким терміном венозні тромбоемболії? Це не випадково. Ви бачите, що причиною тромбоемболії легеневої артерії практично у 80-90% випадків є саме тромбоз глибоких вен, переважно іліофеморального сегменту. І тому і підходи до діагностики і лікування цих двох станів вони є дуже, дуже схожими, дуже подібними. Втім, не всі тромбози глибоких вен нижніх кінцівок вони реалізуються у тромбоемболію легеневої артерії. За статистикою, ви бачите, зі 100 пацієнтів з тромбозом глибоких вен тромбоемболія легеневої артерії розвивається десь приблизно у третини, трохи менше пацієнтів, 28-30%. Ну, основні такі механізми, ви пам'ятаєте, розвитку тромбозів та емболій, це, безумовно, тріада Вірхова, це і уповільнення кровотоку, і гіперкоагуляція, і ураження ендотелію. Чому саме ми говоримо сьогодні при серцевій недостатності про венозні тромбоемболії? Тому що і уповільнення кровотоку, і гіперкоагуляція, і, безумовно, ураження ендотелія на фоні системного запалення, яке відбувається у пацієнтів з серцевою недостатністю, вони дуже, дуже, дуже часто зустрічаються. Тому, якщо говорити за статистикою, то ви бачите, ще це дослідження, які були опубліковані ще у середині минулого століття, коли не проводилась антикоагулянтна профілактика у пацієнтів з хронічною серцевою недостатністю. Ви бачите, майже кожен третій пацієнт з хронічною серцевою недостатністю має Або тромбоз глибоких вен нижніх кінцівок, або тромбоемболію легеневої артерії, якщо не проводити тромбопрофілактику і якщо цей пацієнт був госпіталізований. Тому, безумовно, це дійсно проблема. Ви знаєте, що якщо ми беремо хворих терапевтичного, нехірургічного профілю, то визначення ризику венозних тромбоемболій здійснюється за всіма рекомендаціями, за відомими шкалами, або це шкала Падуя, або шкала IMPROVE. Якщо ми візьмемо в європейських рекомендаціях затверджену цю шкалу Падуя, яка була опублікована в 2010 році, то високий ризик венозних тромбоемболій розглядається, коли пацієнт набирає 4 або більше балів. І якщо ми візьмемо будь-якого госпіталізованого пацієнта з хронічною серцевою недостатністю, цей пацієнт вже набирає ці 4 бали. Ви бачите обмеження рухливості не менше ніж 3 доби, причому це обмеження рухливості – це не обов'язково ліжковий режим, це режим з можливістю виходу в туалет. Тобто, коли пацієнт, ну, ми його називаємо частіше палатний режим, це вже обмеження рухливості, да? І серцева недостатність як така. А більшість пацієнтів набирає навіть більше, ніж 4 бали, тому що вони мають досить часто зайву вагу, вони мають інфекційні ускладнення, наприклад, застійну пневмонію чи ускладнення зі сторони з боку нижніх кінцівок, виразки і тому подібне. І це все додатковий ризик для утворення тромбозів. Знов-таки, повертаючись до рекомендацій, це останні рекомендації, вони були випущені ще 10 років тому, але нічого нового з цього плану немає стосовно тромбопрофілактики у хворих терапевтичного профілю. І ви бачите, якщо хворий набирає 4 або більше бала за шкалою Падуя, тобто ми оцінюємо цей ризик як високий, ми повинні призначати антикоагулянтну терапію, і саме антикоагулянтна терапія розглядається як така, що є основною в плані тромбопрофілактики. Причому розглядається застосування низькомолекулярних гепаринів, профілактичних доз. Якщо ми беремо, наприклад, найбільш розповсюджений еноксапарин, то це 40 мг, або низьких доз нефракціонованого гепарину, це 5 тисяч двічі або тричі на добу, або фондапаринукс 2,5 мг один раз на день. І тільки у пацієнтів, які мають високий ризик венозних тромбоемболій та активну кровотечу, або дуже високий ризик кровотеч, там ми можемо використовувати не антикоагулянтну терапію, а механічні методи тромбопрофілактики – це або градуйовані компресійний трикотаж, або пневматичну компресію. Тривалість цієї тромбопрофілактики повинна складати тривалість госпітального періоду для більшості пацієнтів. У всіх дослідженнях, які проводились, або вона була обмежена цим госпітальним періодом, або тривалість складала від 6 до 14 діб В цих дослідженнях. Але ми повинні розуміти, що навіть призначення антикоагулянтної терапії і тромбопрофілактика за допомогою антикоагулянтної терапії не дозволяє повністю попередити розвиток венозних тромбоемболій у пацієнтів з хронічною серцевою недостатністю. Ви бачите, це два дослідження Мединокс і Принц, які саме проаналізували пацієнтів з хронічною серцевою недостатністю, госпіталізованих пацієнтів з хронічною серцевою недостатністю. І навіть на фоні тромбопрофілактики вірогідність розвитку венозних тромбоемболій лишалась достатньо високою – від 4 до 10%. Це було значно менше, ніж 20-40, якщо тромбопрофілактику взагалі не проводити, але все одно цей ризик лишався високим. Тому, коли ми лікуємо пацієнтів з хронічною серцевою недостатністю, і в першу чергу пацієнтів з гострою декомпенсованою серцевою недостатністю, тобто тих пацієнтів, які були госпіталізовані, треба звертати на увагу на симптоматику, яка нам дозволить запідозрити розвиток оцих венозних тромбоемболій у цієї категорії пацієнтів. Це раптове погіршення задишки, зниження сатурації, втрату свідомості, раптове порушення центральної гемодинаміки. Ви знаєте, що розвиток тромбоемболії легеневої артерії він може проявлятися як колапс, як зниження рівня артеріального тиску, це поява болю в грудній клітині, особливо це тромбоемболія мілких гілок легеневої артерії, коли розвивається ще додаткова тромбоінфарктна пневмонія, це збільшення набряку, особливо однієї ноги, це як ознака тромбозу глибоких вен нижніх кінцівок, поява судому нижніх кінцівок, раптова зміна кольору шкіри і тому подібне. Ну, якщо говорити про наш власний досвід, ви бачите, ми бачили таких пацієнтів з хронічною серцевою недостатністю, і це не поодинокі такі випадки. Ну, це от пацієнт з дилатаційною кардіоміопатією, який був переведений до нашого відділення у зв'язку з погіршенням ситуації. І ви бачите, при ехокардіографії ми виявили от такий громадний тромб, великий тромб у правих порожнинах серця, який локалізувався у правому шлуночку і розповсюджувався аж до правого передсердя. І уламки цього тромбу, вони стали таким джерелом для розвитку тромбоемболії легеневої артерії, і саме це стало основою для погіршення клінічної симптоматики, і на фоні антикоагулянтної терапії стан пацієнта значно покращився. Це ще один пацієнт з хронічною серцевою недостатністю, це ультразвукове дослідження нижніх кінцівок. Та тут ви бачите, ми виявили тромб в глибоких венах, це стегнова вена. А це взагалі такий унікальний пацієнт, знов-таки переведений був до нас з іншого відділення, з Діагнозом кардіогенного шоку. Цей пацієнт лікувався з приводу ішемічної кардіопатії. І на четверту чи п'яту добу, коли вже відбувалось трошки покращення стану, у нього різке зниження рівня артеріального тиску, і у зв'язку з кардіогенним шоком він був переведений до нас. І ми зробили ехокардіографію. Ви бачите, ну, перше, що в очі кидається, це громадний тромб у лівому шлуночку, але такі самі тромби вони були і у правому шлуночку. Якщо придивитися, то до вільної стінки правого шлуночку прилягає майже такий же самий тромб. І ви бачите, стулки трикуспідального клапану, вони навіть не змикаються. Настільки високий тиск у легеневій артерії, що стулки не змикаються повністю. Ми призначили такому пацієнту антикоагулянтну терапію, і оце ехокардіографія через 3 дні. Вихідні дні минули. Ви бачите, ну, по-перше, тромб став менше у лівому шлуночку, його на цій картинці майже не видно, але ця картинка спеціально зроблена для візуалізації правого шлуночка. Тут ми не бачимо верхівку. Там лишились залишки цього тромбу у лівому шлуночку, але ви бачите по правому шлуночку, ви бачите, стулки правого шлуночку змикаються, правий шлуночок почав скорочуватись, тобто зменшився тиск на фоні антикоагулянтної терапії, і цьому пацієнту була проведена комп'ютерна томографія і підтверджений діагноз тромбоемболії легеневої артерії, який і став причиною для погіршення серцевої недостатності. Взагалі, якщо говорити про діагностику тромбоемболії легеневої артерії і венозних взагалі тромбоемболій, в тому числі і у пацієнтів з серцевою недостатністю, на сьогоднішній день є три основних методи, які ми використовуємо для цього. Це якщо ризик, вірогідність венозних тромбоемболій у пацієнта низька або середня, ми використовуємо на першому етапі Д-димер. І Д-димер нам дозволяє з'ясувати, якщо він негативний, це майже відкидає діагноз венозної тромбоемболії. Якщо він позитивний, ми повинні продовжувати діагностичний пошук. Ще один метод діагностики, який використовується, це ультразвукова діагностика, і приклади цієї ультразвукової діагностики ви вже бачили. Це компресійна ультрасонографія нижніх кінцівок і ехокардіографія. І той, і той метод обов'язково повинен використовуватися у разі підозри на венозні тромбоемболії. Ну і, безумовно, основним методом діагностики, який верифікує діагноз, в тому числі тромбоемболії легеневої артерії, це мультидетекторна або мультиспіральна комп'ютерна томографія з контрастуванням судин, і він дозволяє дуже добре виявити ці ураження.
Ну, якщо говорити про лікування пацієнтів з венозними тромбоемболіями, то кількість пацієнтів, яка потребує саме проведення тромболітичної терапії, вона насправді невелика. Вона насправді складає десь біля 5-10% від всієї тромбоемболії легеневої артерії. Це тромбоемболія високого так званого ризику. Це пацієнти, які мають порушення центральної гемодинаміки. Більшість пацієнтів, вони потребують тривалого проведення антикоагулянтної терапії. Причому, коли ми говоримо про антикоагулянтну терапію, є декілька її етапів. Є отакий початковий етап, і у більшості хворих госпітальних на оцьому початковому етапі, який триває приблизно 5 днів, ми використовуємо парентеральну антикоагуляцію. Це або низькомолекулярні гепарини частіше, або нефракціонований гепарин у лікувальних дозах. Потім наступний етап – це етап тривалої терапії, який триває від оцих 5 днів до 3 місяців. І оці два етапи терапії – це обов'язкова антикоагулянтна терапія для кожного хворого. Це найменший термін, коли ми повинні проводити антикоагулянтну терапію пацієнтам з венозною тромбоемболіями. Ну і найбільш складний етап – це так званий етап пролонгованої терапії. Кого переводити, кого не переводити. Отут ми вирішуємо вже в індивідуальному порядку, зважуючи на ішемічні і на тромботичні, скоріше, і геморагічні ризики у кожного конкретного пацієнта. Взагалі, якщо ми говоримо про фазу початкову, я вже сказав, що для госпітальних пацієнтів це в основному все ж таки парентеральна антикоагуляція. Якщо ми говоримо про оцю фазу другу тривалої терапії, то першими препаратами вибору для цієї терапії на сьогоднішній день є саме прямі оральні антикоагулянти. Ви бачите, що в усіх рекомендаціях, в тому числі в рекомендаціях Європейського товариства кардіологів, найвищий рівень доказової бази 1А для застосування прямих оральних антикоагулянтів на перевагу перед антагоністами вітаміна К. Чому це відбувається? Тому що у всіх дослідженнях, майже з усіма прямими оральними антикоагулянтами, які представлені на цьому слайді, які є всі чотири на нашому ринку, вони всі знижують ризик кровотеч. Вони майже настільки ж ефективні, як і варфарин для лікування цієї патології, але вони майже сумарно на 40% знижують ризик кровотеч. І це, безумовно, безумовно, дуже, дуже добре. Безумовно, є деякі відміни у тих дослідженнях, які проводились з різними антикоагулянтами, з механізмами дії. Ви знаєте, що дабігатран – це проти другий фактор, рівароксабан, апіксабан і едоксабан, вони анти-10 активністю мають, але мають фармакодинамічні, фармакокінетичні властивості різні у цих препаратів. Але ми зараз будемо говорити про дослідження. І ви бачите, що всі чотири прямих оральних антикоагулянти, які є на ринку України, вони вивчалися на свою ефективність щодо ефективності при венозних тромбоемболіях. Ну і от препарат едоксабан, який такий останнім зайшов на наш ринок, він також дуже добре вивчений в цьому плані. Ви бачите, було дослідження Хокусай ВТІ. Майже це найбільше дослідження на сьогоднішній день в цьому плані. Чим ще відрізняється цей препарат і це дослідження від інших, що насправді це єдиний препарат на сьогоднішній день саме для лікування венозних тромбоемболій, який має дві різних дози для застосування при венозних тромбоемболіях. Ви знаєте, що, наприклад, для рівароксабана при фібриляції передсердь ми використовуємо в залежності від кліренсу креатиніна або 15, або 20 мг. Да, тобто, якщо кліренс менше 50 – 15, більше 50 – 20. То якщо ми говоримо про венозні тромбоемболії, у нас тільки 20 підтримуюча доза, у нас дози 15 немає. Тобто всі дослідження і дослідження Ейнштейн використовували тільки дозу 20 мг. Ми не повинні знижувати цю дозу. І доказова база для диференціації оцих доз саме при венозних тромбоемболіях є тільки для едоксабану у дослідженні Хокусай ВТІ. Ну, звідки така назва? Хокусай – це відомий японський художник, препарат первинно це японської компанії, тому і назва така – Кацушика Хокусай. Він жив у 18-19 століттях. Найвідоміша його картина – оце «Велика хвиля в Канагава». І вона саме стала символом того дослідження Хокусай ВТІ, яке і проводилось для едоксабану. І ви бачите, основні результати цього дослідження, вони показали, що дійсно повторні венозні тромбоемболії на фоні терапії едоксабаном вони були настільки ж часто, як і на фоні варфарину, тобто він не поступався варфарину за ефективністю. Але якщо говорити про пацієнтів з тромбоемболією легеневої артерії, то ефективність едоксабану була навіть трошки більше. Тут немає достовірності для всіх пацієнтів з тромбоемболією легеневої артерії, але є достовірність для пацієнтів, які мали дилатацію правого шлуночка чи підвищений рівень NT-proBNP. Тому, коли ми говоримо саме про пацієнтів з серцевою недостатністю, я гадаю, що якщо у них розвивається тромбоемболія легеневої артерії, то ви бачите, застосовуючи едоксабан, ми практично отримуємо на 50% більшу ефективність у порівнянні з варфарином. Ну і основна перевага, як же я казав, стосовно прямих оральних антикоагулянтів, це саме перевага щодо кровотеч Едоксабан достовірно на 20% знижував вірогідність кровотеч у цієї категорії пацієнтів. Ну і знов-таки різні дозування, які використовуються. Дозування 30 мг використовується у пацієнтів з дисфункцією нирок кліренсом від 15 до 50, у пацієнтів зі зниженою масою тіла менше ніж 60, і ті пацієнти, які приймають інгібітори П-глікопротеїну, ці препарати тут представлені. За статистикою, причому за статистикою саме пацієнтів з венозними тромбоемболіями, таких пацієнтів десь біля 20%. Це як у дослідженні Хокусай ВТІ, так і за даними реальної клінічної практики. Ви бачите і в Дрезденському реєстрі, і в реєстрі Етна. І цей препарат у зниженій такій дозі 30 мг, якщо його використовувати там, де це потрібно, він має ж таку ж саму ефективність і безпечність, як 60 мг у загальної кількості хворих. Ну, тому, підсумовуючи, я хотів би сказати, що дійсно пацієнти з хронічною серцевою недостатністю мають дуже високий ризик венозних тромбоемболій та потребують обов'язково проведення тромбопрофілактики у разі госпіталізації. Ви бачили, що ризик венозних тромбоемболій, визначений за шкалою Падуя, він мінімально 4 бали, тобто високий. Раптове погіршення клінічної симптоматики вимагає виключення у пацієнтів з ХСН, виключення в тому числі венозних тромбоемболій, яке проводиться на підставі визначення Д-димеру, ультразвукових методів дослідження і мультиспіральної комп'ютерної томографії. І антикоагулянтна терапія, в першу чергу прямими оральними антикоагулянтами, протягом щонайменше 3 місяців є основою на сьогоднішній день лікування венозних тромбоемболій. Дякую за увагу.
Дуже дякуємо вам, Ярослав Михайлович. Дуже така корисна доповідь, цікава. І скажіть мені, будь ласка, от у мене запитання. У нас на ринку, ну, кілька, ви знаєте, <clears throat> найчастіше використовується рівароксабан. Ну, практично, я не знаю, яка там статистика, але, ну, він домінує абсолютно. З'явився новий препарат, до речі, вітчизняного виробництва. Наскільки ви так показали, це надзвичайно приваблива для даної категорії пацієнтів опція. Скажіть, будь ласка, от як ви, як лікар і науковець, який обізнаний з доказовою базою, як би ви обирали?
Дуже дякую. Ну, насправді, просте і складне, дуже складне питання, тому що дійсно порівняльних досліджень, якщо ми говоримо про доказову базу, ніяких порівняльних досліджень немає. Тому це скоріше власний клінічний досвід і скоріше перенесення тієї Тих позитивних і негативних рис тих чи інших препаратів, яких ми все ж таки отримали. Ви бачите, що якщо ми говоримо про едоксабан, то є певні переваги у певних категоріях пацієнтів. Ви бачите, що краще за все едоксабан спрацював саме у пацієнтів, які мали тромбоемболію легеневої артерії, і не просто тромбоемболію легеневої артерії, а тромбоемболію з ускладненнями, тобто або з дисфункцією правого шлуночка, вибачаюсь, або з підвищеним NT-proBNP. Це додатково маркер не тільки серцевої недостатності, але й перевантаження, в тому числі правого шлуночка, на тромбоемболії легеневої артерії. І якщо є такий пацієнт, то ми, в принципі, ми навіть більше отримуємо користь від призначення едоксабану для цієї категорії. Ну і ще одна, мабуть, оця перевага стосовно різних доз. Тобто, якщо дуже високий ризик кровотеч і у пацієнта є знижена швидкість клубочкової фільтрації, то, може, теж я би обрав саме едоксабан, тому що є доказова база щодо можливості використання 30 мг у цього пацієнта, на відміну від інших прямих оральних антикоагулянтів.
Дякую, дякую дуже.